Щоб я не забрав.
Угу.
М. Ну то забавка для кота.
Ну.
Кулька з м'ятою і собі торчить котяка.
Угу. Угу.
Та їж, я тебе не забираю, не бійся, їж.
А, бачиш, вже є довіра, вже не чіпає пальцями, лапками.
Ти бачиш, що я тримаю.
Так. Я хочу два в одному. І, і митися, і то, і то, і не знаю, що робити йому. О. Бойзі, бойзі.
<laughs> Що таке м'ята і з м'яском, бачиш?
М.
Це я розумію, забавка для кота.
М.
<laughs>